Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, сьогодні у нас неділька, ну, такого ми нічого не працюємо. Е, вирішив таке зняти коротеньке відео. Можливо, хтось не знає з наших глядачів, е, наприклад, що у нас можна замовити медову продукцію. Е, ну, це насамперед мед. Е, ось, друзі, бачимо, е, ну, просто так, щоб показати, який у нас є мед. Е, так, друзі, це у нас ось баночки. Е, це у нас, друзі, різнотрав'я. Бачимо, це ще з різнотрав'я. Тільки відкрили відро, він ще такий е, ріденький, більш-менш е, ну, світлий. Бачимо, ось такі баночки можуть бути. Це у нас, так, зараз двісті п'ятдесят міліграм баночка. Ось така може бути баночка. Це у нас сто п'ятдесят міліграм баночка. Е, також, друзі, бачимо, є ось такий мед з різнотрав'я. Ну, це вже більш такий, він почав сахаритися. Він все нормальний, смачний, просто він вже почав якби, ну, кристалізуватися. Так, ось бачимо, друзі, це наша сторінка в інстаграмі. Можливо, комусь буде цікаво, хтось зайде, подивиться. Ось так вона називається. І знизу номер телефону, ну, на який можна подзвонити і замовити. Це, друзі, номер телефону дружини. А під відео в описі також залишу свій номер телефону. Так, це у нас, друзі, різнотрав'я медочок. Ось бачимо, ну кажу, це тільки відкрили відро, він ще світленький, такий ріденький. Ну і цей рідкий, що в відеречку, е, тільки вже почав чуть-чуть він кристалізуватися. А це у нас, друзі, акацієвий мед. Ну, бачимо, він світлий, цей взагалі ріденький. Ну так, ось бачимо. Бачимо, ріденький, гарний, смачний. Так, бачимо акацієвий мед і мед з різнотрав'я. Також ось тут можна подивитися назву нашого інстаграм, ну, нашої сторінки в інстаграм. Можливо, комусь буде цікаво, зайде, подивиться. Ну, друзі, скажу так, на даний момент Інстаграм-сторінкою ми не дуже займаємось, тому що, тому що, якщо чесно, поки що немає часу на це, але хотілося б, дуже хотілося б так вплотну зайнятися цим, ну, щоб там більше так, скажімо, ну, продавати свою продукцію, виставляти, що у нас є на продаж, чим ми займаємось і тому подібне. Але, друзі, якщо чесно скажемо, це більш так специфічно. Ну, чим специфічно? Тому що, скажімо так, в Інстаграмі, друзі, більш, ну, більш молоде покоління сидить. Наприклад, старші пасічники, вони, наприклад, про нашу продукцію, про нас можуть дізнатися або з Ютубу, тому що, ну, дивляться Ютуб, або ще з Фейсбука. А, наприклад, вже там Інстаграм, Тікток, ну, вони не дуже дивляться. Але, друзі, ну нічого, потрібно е, кожну нішу освоювати. Тому, друзі, плануємо, що, можливо, щось почнемо знімати і у TikTok. Будемо щось виставляти, ну, зокрема, якусь нашу роботу, якусь нашу продукцію. Тож, друзі, кому буде цікаво, ось такий гарний медок. Друзі, ну, якщо, наприклад, замовляти в таких маленьких баночках, ну, скажімо так, для чого я показую ці маленькі баночки? Ну, в цих маленьких баночках, друзі, можна якби зробити, якщо людина хоче на замовлення, там для рідних, знайомих, близьких, е, якби такий подарунковий боксик. Ну, тому що просто так замовляти, покуштувати одну таку баночку, е, ну, це невигодно. А, наприклад, просто маленькі сякі баночки можна сякі або сякі можна зробити якби подарунковим боксиком. Ну, ми вам зробимо, надішлемо, і ви вже можете комусь там подарувати. А ці відеречка, ну, це якщо просто людина собі замовляє е, ну, для себе, для домашнього вжитку. Е, тому, друзі, таке інформативне відео невеличке. Відправляємо любою поштою, Укрпоштою, новою поштою, ну, якою поштою для вас зручно, такою відправляємо. Стараємося упакувати все дуже, ну, якби дуже гарно упакувати, щоб воно все до вас доїхало, щоб воно все до вас потрапило ціле, не розбите, не ушкоджено. Скажу, друзі, так, відправляли ми вже багато разів мед поштою. Один випадок у нас був, що розбилася баночка. Це один випадок, друзі. Але і то я, якщо чесно, ну не знаю, ну це була якби халатність, сто відсотків халатність е, пошти, тому що ну, запаковуємо постійно одинаково всі посилки, все замотуємо ну, в папирушки, е, в багато слоїв папіря і тому подібне.
А це один случай був, що одна баночка у посилці розбилася, ну але ми з клієнтом вирішили це питання, тож нічого там страшного немає. Тому, друзі, якщо комусь потрібно, або інстаграм-сторіночка, заходите, пишете, ми відповідаємо, або дзвоните на будь-який із номерів. Кажу, е, так, зараз покажу. Так, це номер телефону дружини. Просто якщо хтось зателефонує на цей номер, йому е, підніме слухавку жінка, то щоб не думав, що попав кудись не туди. Це номер телефону дружини. А в коментарі під відео з першим коментарем закріпленим буде мій номер телефону. На мій номер можете також в будь-який час дзвонити, писати в Viber. Е, ну, кому що потрібно, наприклад, не тільки по медові, а і по е, чомусь іншому, наприклад, тому що виставляли також відео, що можемо зробити вулики П П У під замовлення. Якщо буде когось цікавити, обов'язково можете дзвонити, писати, будемо раді співпраці. На цьому поки що все. Всім гарно дякую за перегляд.